Величезний привіт! Запрошую вас на перегляд побутової хімії в магазині АТБ. Подивимося, які ціни. Що в акції? Порошок Персіл Колор, кілограм триста п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять гривень. Бачу в акції двадцять відсотків знижки на порошок Савекс, кілограм двісті, сто три шістдесят. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків порошок Wash and Free, тут вага два вісімсот, сто вісімдесят п'ять гривень. В акції порошок Грюнвальд на чотири кілограми сто вісімдесят гривень, шістдесят копійок. Відбілювач без хлору сімнадцять гривень двісті грамів. двадцять сім гривень пакети для сміття, ручки зав'язки на тридцятип'ятилітрове відро, тридцять штук в упаковці. Так, мило господарське, вага двісті грамів, зараз п'ятнадцять дев'яносто. Порошок для прання Тео Бебі для дитячих речей двісті сімнадцять сімдесят, вага два двісті. Капсули для прання Старт. В упаковці дванадцять штук, універсальні, вісімдесят гривень, вісімдесят копійок. А капсули Wash and Free дев'ятнадцять штук можна придбати за сто дев'яносто дві гривні зараз. Великий гель для прання, я навіть його не знімлю. Тут цілих, цілих п'ять кілограм Wash and Free. Він іде універсальний з ароматом лаванди та жасмина. Гіпоалергенний гель для прання літр, також зараз в акції. Великий Power Deluxe Wash and Free два кілограми. Гель універсальний для прання сто шість гривень. Порошок Гала для ручного прання триста грамів майже сорок гривень. Порошок Гала триста грамів для автоматичного прання сорок шість шістдесят. О, цей Грюнвальд бачу, бачите, розкуповують, він двадцять вісім вісімдесят, чотириста грамів. Але в коментарях пишуть, що він не дуже справляється зі своєю роботою. За сорок гривень можна придбати Savex Color і за тридцять вісім гривень Savex Fresh. Тільки в АТБ додатково сто грамів, зверніть увагу, ось такий Грюнвальд для прання два сто вагою. Гель для прання дитячих речей, літр шістсот, тільки в АТБ сто грамів додатково, сто шістнадцять гривень.
Тут багато різних засобів для миття підлоги. Містер Пропер сто тридцять чотири, Сіф сто п'ять і самий найдешевший це своя лінія Ріо сорок п'ять гривень. Усі йдуть літрові. двадцять вісім дев'яносто змивка в унітаз. Донат ще до сих пір стоїть в акції. У пляшці літр сто, додатково тільки в А Т Б сто грамів, шістдесят вісім дев'яносто. І в пакеті також можна придбати літр сто, але за рахунок того, що це йде пакет, ціна дешевша, сорок сім дев'яносто. Дуже сильно подорожчав Фейрі усюди. Літровий зараз сто тридцять чотири гривні в магазині А Т Б. А ось такий Грюнвальд для миття посуду з вісімсот грамів. Яблуко можна придбати зараз за тридцять гривень.
Розморозив, підсмажила і готово. Все легко, швидко та корисно, як і будеш з лосося.
Ось такі змивки туалет по п'ятнадцять п'ятдесят. Зі знижкою Доместос п'ятнадцять відсотків шістдесят дві гривні та туалетне каченя дев'ятсот грамів по сто сім сімдесят. Серветки вологопоглинаючі, три штуки в упаковці тридцять п'ять гривень. Металева губка від своєї лінії в упаковці дві штучки. Для очищення сильно забруднених поверхонь двадцять гривень шістдесят копійок. А ось такий засіб для унітазу Тайфун можна придбати за п'ятдесят шість дев'яносто. Якщо я не помиляюсь, ще й таблетки Тайфун теж для унітазу. Ну, коли ви п'єте, вип'єте їх, то у вас теж буде тайфун, будете на унітазі. Так, добре, ходіть далі подивимось. Тут у нас Wash and Free для миття посуду в пакеті п'ятсот грамів, двадцять вісім гривень, рівно двадцять вісім. А ось такий засіб для чищення від Нагару. Антижир сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Кремовий сіф шістсот, е, п'ятсот грамів сімдесят дві гривні. Так, двісті дев'яносто гривень набір дав. тридцять відсотків знижки, до речі, дуже хороший набір. Косметичка, мило, шампунь, бальзам та кульковий дезодорант. В акції зараз шампуні від Schwarzkopf Глі, е, Гліс. Вага чотириста грамів, дев'яносто п'ять дев'яносто. Це дуже хороша ціна на цей шампунь. І живильний також чуттєва м'якість, здоровий блиск та живлення для сухого пошкодженого волосся.
Левада. Негайно, м'ясно, класно.
Пантін Прові. Це у нас йде бальзам-ополіскувач. Це також дуже хороша ціна. Зверніть увагу, сто гривень, двісті сімдесят п'ять грамів. І ось такий бальзам-ополіскувач. двісті грамів, сто десять гривень. Знижка сорок відсотків. Хороші ціни на ось ці засоби Пантін зараз. Шампунь Пантін Прові сто чотирнадцять гривень, чотириста грамів. І хороші ціни на шампунь Dove, знижка сорок відсотків. Так, тут у нас чотириста грамів, Dove, об'єм дев'яносто чотири гривні. Ось це куркума відновлення, кокосова олія. Інтенсивне відновлення Dove. І також в наявності є розкішний об'єм бальзам-ополіскувач сімдесят чотири гривні. Зверніть увагу, дуже хороша ціна зараз на мило Dove вагою сто тридцять п'ять грамів, звичайне і з огірком. Хто користується цією маскою від Kalos, зараз можна придбати її за сто п'ять гривень, тут цілий літр. І шампуні цієї ж фірми також зі знижкою, там цілий літр сто п'ять гривень. Шампунь для жирного, для всієї родини та шампунь-кондиціонер по сорок сім дев'яносто чотириста грамів. Губки чотири штуки своя лінія, зараз в акції. Крем для обличчя та тіла, тут двісті грамів, зараз зі знижкою сорок відсотків, п'ятдесят гривень. Крем для обличчя бі бі п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім дев'яносто. Крем від Eveline можна зараз придбати за сто сім п'ятдесят.
Бо турбуємось, аби матусі були впевнені.
Крем оливка, алоє, авокадо, ромашка п'ятдесят гривень, двісті грамів. Лірен крем для обличчя п'ятдесят грамів, шістдесят три гривні, це хороша ціна. В акції знижка на дезодоранти Rexona. Жіночий можна придбати за шістдесят сім дев'яносто спрей. І чоловічий спрей Rexona сімдесят чотири дев'яносто. Красива Нівея в гарному дизайні. Тут сто п'ятдесят грам вага, шістдесят п'ять п'ятдесят. Знижка сорок відсотків. Нівея Софт крем для обличчя тіла п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Крем для рук, досить, досить зручна така упаковка, сто дев'яносто грамів, сорок чотири сорок, і їх тут є, якщо не помиляюсь, два види, да. Їх тут два види.
Зі знижкою міцелярна вода, об'єм п'ятсот грамів, сорок три гривні. Кулькові дезодоранти Нівея шістдесят три гривні. Бачу, новинка з'явилась в магазині АТБ. Дивіться, який Aquafresh, він іде white, угу, відбілювання. сто грамів шістдесят чотири гривні, він зараз в акції. А ось цей Aquafresh можна придбати за сорок вісім вісімдесят, тут сто, сто грамів. Лісовий балаган. Блендамед ось такий для всієї родини сімдесят п'ять грамів, тридцять дві гривні сорок копійок. Подвійна упаковка Блендамед, три де White відбілювання сто дев'ять вісімдесят. І ось такий подвійна також упаковка по сімдесят грамів кожна, вісімдесят п'ять сімдесят. Гель для інтимної гігієни п'ятдесят сім п'ятдесят, чотириста грамів. Так, великий Нівея гель для душу, бачу, розкуповують сто тридцять п'ять гривень, тут а, п'ятсот грамів. Мило Тео вагою дев'яносто грам двадцять гривень шістдесят копійок. І дитяче можна придбати від своєї лінії за вісім гривень. Дитяче мило Сатін з екстрактом евкаліпта двісті п'ятдесят грамів тридцять три п'ятдесят. В акції мило Факс сорок вісім сімдесят. Мило Тео. Тут у нас іде грейпфрут та авокадо сорок чотири дев'яносто триста грамів. Гель для душу Арко зі знижкою сорок відсотків п'ятдесят гривень зараз. Гель для душу Фа чоловічий п'ятдесят п'ять гривень. Та великий вісімдесят шість п'ятдесят чотириста грамів. Підгузки, підгузки трусики. Від своєї лінії пелюшки десять штук в упаковці, розмір шістдесят на шістдесят, п'ятдесят шість сімдесят. Підгузки для дорослих від Тена сто дев'яносто шість гривень і п'ятсот сорок гривень. Також йдуть підгузки-трусики. Підгу... Ні, це підгузки. Підгузки. двісті дев'яносто гривень майже за упаковку. Акція жіноча гігієна Лібрес.
В акції вологі серветки в упаковці іде сімдесят дві штуки, двадцять чотири п'ятдесят зараз. Для власників карти А Т Б підгузники дитячі від Huggies двісті вісімдесят дев'ять гривень. Антибактеріальні вологі серветки від своєї лінії. Вологі шістдесят штук, двадцять дев'ять п'ятдесят. В акції рушники паперові від Рута, двошарові, дві штуки в упаковці, сорок дві гривні. Я не готовий заплатити дев'яносто п'ять гривень за туалетний папір.
Шановні покупці, у мережі магазинів А Т Б діє послуга.
І ось такий вісім дев'яносто, мабуть, самий найдешевший. Можна спробувати як технічний. Що я вам хочу пока побажати? Як завжди, м, здоров'я, економних покупок. Я вже йду знімати наступне відео. Всім пока. Дякую за вподобайки та коментарі.